Султан постарів, а гарем все такий же великий, як і під час його молодості. Наприкінці тижня приходить наглядач гарему і каже господареві: ну, мовляв, не завадило б виконати свій подружній обов'язок, а то й до бунту в гаремі недалеко. Султан каже: так, клич усіх. Як усіх? Усіх, я сказав. Приходить весь гарем, шикував султан їх у ряд і каже: так, роздягайтесь, повертайтесь, нахиляйтесь. Підходить до кожної ззаду і, цілуючи взад, каже: «Муа, все, що можу, муа, все, що можу». Прийшла свекруха до невістки і каже з порога недовольним голосом: «Ой, як у вас у коридорі темно, як у цигана в дупі». А невістка: і все то ви, мама, знаєте, і всюди ви вже побували. По парку прогулюється дідусь, його онучка і собачка. Собачка постійно лає. Внучка питає дідуся: «Дідусю, а наша жучка с цука?» Дідусь з жаху, але все ж таки відповідає: е, так. Дідусю, а ти трахни її, вона і замовкне. Внученька, та звідки ти такі слова то знаєш? А я сьогодні вранці чула, як тато казав мамі: тебе цуку, якщо вранці не трахнути, весь день гавкати будеш. Дорога, давай обнулимо наші відносини. Забудемо всі образи і минуле? А, та ні, забудемо, що знаємо один одного. Е? У дівчат є місячні із-за того, що вони цілий місяць п'ють кров у чоловіків, а потім її вже нікуди дівати. А, коханий, а чому ти ніколи не називаєш мене лагідними словами? О, це якими ж? Ну там зая, бусічка. Ех, зая бусічка ти моя.